Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Дивіться, сьогодні подивимося таке відео. Опять главний герой цього відео — це Тобіш.
Кто-нибудь взял валидол?
Похвалив я його, короче, що наче почав виправлятися, казати правду по цим тракторам, по мототракторам. І, походу, я його перехвалив. Ну це капець якийсь, я вам кажу, дивіться. Випускає він таке відео, зараз я вам покажу. Зараз ми його разом подивимося. Ось, короче, мототрактор Кентавр 200B9. Кажуть, типа 9-го покоління, чи як там правильно.
Ты что несешь?
Короче, зараз глянемо це відео. Дивіться назва, запам'ятовуйте. Нарешті, пише, китайці зробили нормальний трактор для людей. Не за ціну крузака.
Что? Невероятно. Но это есть. Ну что это?
Ну зараз подивимося відео, де й розберемося. Каже, нормальний. Ну зараз побачимо, чи нормальний мототрактор, чи ні. Ну, давайте подивимося відео, а там тоді зробимо якісь певні висновки.
Друзі, нарешті поприходили такі о кентаври. Він ще не доготовлений, він ще не залитий, тому я не буду заводити, я вам просто швиденько покажу. То 200-ка, то єдиний мототрактор, який можна брати
Ні.
сміливо, так, на 18-20 кінських сил. Бо він не перегружений, тут не супер надпотужний якийсь двигун, але тим не менш він вже трошечки-трошечки буде потужніше, 11,05, 18 кінських сил. Він буде трохи потужніший.
Да, 11.05, каже, 18 кінських сил, дивіться. Я вже не раз казав і скажу вам ще раз, що 18-20 лошадиних сил, хоч на 24 лошадки постав двигун. Подивіться. Подивіться сюди, коробка яка. Коробка тут стоїть мотоблочного типу.
Дідько!
Ви розумієте, що цей двигун більше потужності, ніж 15 кінських сил, він розірве ту коробку в хлам просто.
На, серьезно, ты не верил.
Ну, воно не підходить. Потужність двигуна не розрахована на таку коробку. Ні, правильніше буде так сказати, що ця коробка не розрахована на потужність такого двигуна. О, так буде правильніше.
Я просто похлопаю.
Ну воно не розраховано, ну. Куда? Я вже ж не раз казав, ну воно ж буде нагрузка велика на ті всі шестерні, на те все. Дивіться ще далі, це ще не все, зараз побачите.
За мототрактори типу 15, 16, 16 кінських сил. Також має бокову таку коробку вже більш зручну, але той рычаг трохи в ногу впирається.
Да, п'ятнашки, шістнашки, да. Нічого там не впирається. Каже, в ногу впирається. Ну не знаю, на цій моделі як саме, ну на моїй він нормально вигнутий і мені все подобається. Нічого не впирається, там ще є такий з розвілки валерчик, теж каже, як їдеш там ногою можеш десь колихнути на ямці і можеш случайно виключити ногою передачу. Особливо, якщо ввімкнута перша або третя, тобто, що типа ногою можеш там колихнути, може виключити. Нічого, скільки я на ньому робив, да? Копав картоплю, там возив сіно, так їздив, там транспортні роботи виконував. Нічого воно не виключає, нічого не цей. Ні, звісно, як ти хочеш розвалитися, якщо в тебе там щось мішає між ногами, де ти ці ноги хочеш розкидувати, то для тебе такий мототракторець не підійде. Але я ж кажу, надо, ну, їздить нормально, а то він їде, ці ноги розкинув, каже, отак воно буде виключати. Нічого воно там не буде виключати ці передачі. Ці розказують ці сказки, як будто ти там на ньому проробив уже скільки там, не знаю, скільки років, там чи місяців. І так впевнено стверджує, що він там ногою можна виключити ту передачу. Ну я не знаю, ну таке говорить, то вже, якби він дійсно десь в роботі його використовував, де таке було, то я ще повірив би. Ну, як він його тільки знімає і він розказує вже, що там ногою виключає, що цей рычаг незручно, там в ногу впирається і тому подібне. То тобі ж теж він говорить, як будто на ньому працював, я не знаю, там, як будто на ньому 10 років відпрацював і вже він там його цього трактора знає. Ладно, поїхали далі.
От, бачите, трактор ще не трошки недороблений, але тим не менш, можна замовляти, вже є в наявності такі красені двадцяточки, вісімнашки. Якщо бути точнішим, кентавр. Кентавр то є
Каже, двадцяточки, потім, ой, вісімнадцятки. Ну, звісно, тут 18 коней. На максималках, якщо викручує, то буде, може і видасть 18. То розказують двадцятки, це не знаю. То кажіть уже правду, навіщо це видумувати там і людям зря голову пудрить, мозги, і типа розказують, що там є 20 коней.
Вот уроды.
Кажіть по факту, скільки там реально є.
Не думай, как правильно ответить. Отвечай как есть.
І людина, якщо схоче його купити, вона його купить. Але просто кажіть правду, ну, щоб вона дійсно знала, що там стільки коней. Понятне діло, що людина, яка купляє, да, вона його перевірити не зможе правильно. Ну, там вимірять якось, скільки там дійсно цих конячок. Тому, якби, а розказувати можна все, що завгодно. Можна сказати, що там і 40 конячок, да, і хто не знає, то може повірити.
Ты шутишь, что ли?
Тому якось так, я не знаю. Оце взагалі капець. Оце дивлюся, і опять цей тобіш починає якусь діч толкати. Нарешті, каже, китайці зробили нормальний трактор для людей. Коротше, давайте додивимося, я потім скажу далі.
ДВшка, то є той самий виробник, що і ДВшка. От, тому якість непогана. 2 роки, до речі, зараз дається гарантії на такі тракторці.
Обалдеть.
Ну.
Де на широких колесах вже задніх.
Да, 2 роки гарантії. Тільки ту гарантію у вас потім добиться, щоб щось по гарантії зробити, то це я не знаю. Сразу, типа, я нічого не знаю, моя хата з краю.
Что за ёшкин кот?
Ніяку гарантію. Що, гарантію? Ні, ні, не чули. Такий мем колись був, типа, прикол. О, так само і тут. Позвониш, по гарантії в мене там коробка зламалась, треба поремонтувати. Тобі ж такий на телефоні. Що, гарантія? Ні, ні, не чули такого, ні. Ні, в нас такого немає, ні.
Да этот жополиз, смотрю, совсем края попутал.
Тому, друзі, крепко вірите, що там гарантії, це що вони там будуть щось робити, то я вам кажу. То це нереально просто. Ні, є магазини, дійсно, по гарантії все стараються робити якось для людей щось. То це є таке. Ну просто що мало таких магазинів, дійсно, що якось до людей нормально відносяться. У нас, ладно, давайте далі додивимось.
9,5, передні трохи ширше, 6,5 вже йдуть. Вот. І, в принципі,
9,5, каже, да? Задні колеса. Дивіться, що я вам скажу. Полуось, я не знаю, скільки тут. 50-ка чи 49-ка. Така, як на моєму, хоча мені кажеться, що як будто тонше. Ну, не знаю, не буду стверджувати, друзі. Но такі колеса, да, коробка, то та сама залишається, ця мотоблочна, така, як і в мене. А, до речі, на рахунок коробки ще зараз побачимо.
Я маю в виду, що такого зразка, як у мене, ну, мотоблочна, якби, типа, да, то такі колеса це буде більше нагрузка йти на цей. Ну, я спочатку теж думав, о, ширші колеса поставить, да, зацеп лучший там туди-сюди. Але насправді, друзі, я вам скажу так, що ці більші колеса, це буде вони важчі, да, більше нагрузка буде на полуося і на ту коробку мотоблочну. Тому я не думаю, що це буде ідеальний варіант, що типа більше колеса, то круче. Те, що тобіш розказує, то ви, друзі, ви собі слухайте, але я кажу, виводи робіть самі.
Досить непоганий такий варіант, він бюджетний, він не буде стоїти як Зубр Монстр, як то все. Вот. Його наразі ціна 3000 рівно з комплектом фрезою і плугом. 3000 рівно буде стоїти.
Скільки? Рівно 3000.
Ой, какой кошмар.
Та ні, щось забагато для такого тракторця, я вам скажу. 3 штуки баксів. Та ні. То трохи задорого. Ну, я би не віддав за такого 3 штуки. Дивіться, до речі, там вийде відео на каналі. Там появилась нова модель. Кентавр 240 БП. То той стоїть 3050 доларів, да? Ну там по знижці за 3 штуки віддадуть. Так там за 3 штуки там коробка міні-тракторна, така як на Шифенгу стоїть. Ну, чи подібна до шифенговської, скажімо так. Ось. Тому там коробка потужна, там двигун на 24 коника. Ось, ну там уже дійсно і колеса більше, ну там та потужність до той коробки, то якби буде як в самий раз. Ну а це, що він тут розказує, що тут двигун цей, да, на 18 коней, але на цю коробку. Ні, це гибле діло, друзі, я вам зразу скажу. Хочете слухайте мене, хочете ні. Ну, я хочу для вас якнайкраще. Я вам нічого не буду говорити, звісно. Ну, ви рішать вам, куплять його чи ні. Ось, я просто вам кажу свою думку. Оцього кентавра 200B-9 я би не брав би. Ну, це моя думка, дивіться, я нікого не підштовхую, там, не кажу, що там не купуйте там чи купуйте там. Я просто кажу свою думку, а ви робіть висновки самі. Бо вирішувати вам, ви будете свої гроші платити. Тому це вже діло кожного.
Ну, ціна може мінятись, тому знов ж таки заходьте на сайт, краще передивіться, перепитайтесь на сайті, чи наберіть, позвоніть по ціні, бо ціна може бути дешевше, може бути дорожче, вона змінюється дуже-дуже часто. Як завжди, всі контакти внизу, замовляйте, <clears throat> будемо раді вам допомогти. От, такі тракторці.
Дивіться, друзі, вернув відео на початок, бо хочу вам показати за цю коробку, що я казав. Дивіться. Ось, подивіться сюди, бачите? Входить не тут, в коробку, як в мене, а там збоку. А це означає, що тут стоїть блокування диференціалу. І я вам так скажу, що ці коробки, вони ненадійні. Розлетиться вона зразу, той диференціал під нагрузкою, це буде капець.
Офигеть!
Ось, тому, друзі, чому я й кажу, що я б його не купляв би, тим паче за 3 штуки баксів. Я думаю, він того не вартий. Ось, тому 3 штуки баксів віддавати за таку коробку мотоблочного зразка, мотоблочного типу, ще й з блокуванням диференціалу, ну це взагалі гибле діло, друзі. Це, ну, можна так сказати, гроші на вітер, якщо купите цей тракторець. Взагалі, кентаври, да, як бренд, я нічого проти бренда не маю, тому що є дійсно, є і з мототракторів непогані моделі. Ось, особливо такі, як у мене, цей 160-й люксовий взагалі. Це просто бомба, я вам кажу.
Да я сам в шоке!
То просто самий топовий варіант із мототракторів, який може бути. Тобто там коробка, двигун, співвідношення, півосей, що там ще можна сказати? Там співвідношення двигуна, потужність двигуна і коробки просто ідеальне. Розумієте? Ще й плюс коробка там більш надійніша, бо там є розблокування півосей, а не блокування диференціалу. То набагато краще, я вам так скажу, щоб ви собі могли знати, десь там собі на заміточку взяли. Ось. Тому я зразу кажу, ця модель відпадає, я б її не брав би. Серйозно кажу, ще й за 3 штуки баксів. Я свій брав за 2600, тим паче зараз ціна вже менша, вроді би 2400, якщо я не помиляюсь. Ну це в яких, дивлячись в яких магазинах. Бо є дорожче, десь дешевше, там на 100, там 150 баксів, ну таке, на 200 баксів. Плюс-мінус там, я ж кажу. Можна пошукати, знайти. Ось, тому ось так. Оце, що я хотів вам сказати, друзі, по коробці.
А, і генератор, дивіться. Ось де стоїть.
До сраки. Отче. Бляха, ну ти бачив це?
Буде бруд все ось сюди закидати, і він у вас дуже швидко вийде зі строю. Так, значить, такий момент показав вам. Так, що ще хотів вам показати? Ну, по ідеї, дивіться, це 200B-9. По ідеї, має бути модель краще, ніж 160B. А воно якось не знаю. Краще тут чим, що двигун потужніше, ну воно, я ж кажу, для цієї коробки воно не підходить. Ну не підходить, це дуже потужний двигун для мотоблочної коробки такої. Тому я вам зразу кажу, щоб ви собі знали, що воно не розраховано і воно... А, ось ще момент хочу показати, дивіться. Подивіться на це. Це що таке?
Что? Ай, хватит, фу, гадость!
Ні, я взагалі-то знаю, що це таке. Це повітряний фільтр. І в чому прикол? Не знаю, чи тут повітряно-масляний, але на вигляд він, коротше, як у мого батька на мотоблоці, на дизельному, получається на 4 там кінських сили мотоблок, то там такий самий повітряний фільтр. Бумажний, до речі. Тут не знаю, ну, нічого сказати не можу, якби я не розбирав і не бачив відео, ну, щоб знімали там, показувати, чи тут сіточка стоїть, чи там така йде бумажна, типу як фільтр. Ось. Ну, бо геть, ну реально вам кажу, ну геть як у батька на чотирьохсильному дизельному мотоблоці.
Это бред.
Ну це жесть, тут потужний двигун і поставить такий цей повітряний фільтр. Ні, ну це взагалі просто, ну. Не знаю, я поражаюсь цих китайців, короче, реально, ну. Це просто до такої моделі, ну зробіть нормально, такі вже так, як ідуть на міні-тракторах. Он типа як у Роми Техноворона, такий типа як з грибочком, да, там типа знизу відкривається, це відщолкується, таких три защолки, зняв там ця сіточка, промив його, те масло зілляв, там протер його гарненько, залив масліца знизу, так само трошки там. Ось, поставив цю сіточку металічну, скрутив все обратно, все, буде просто чудово. Ну, а це, ну, подивіться на це.
Цей убогий фільтр. Просто, ну, просто немає слів, реально. Ну, на такий тракторець поставити такий фільтр, це... Ой, що ще може бути гірше, я не знаю. Коротше, друзі, такий огляд, таке відео. Свою думку я сказав по поводу цього тракторця. Ось, покажу вам. Із мототракторів, якщо не думаєтесь брати, цього вам вистачить з головою. Якщо у вас півтора, ну максимум до 2 гектар, да? Я кажу вам, хватить вам цього.
Может быть. А может и нет. А может, пошел ты?
І навісне обладнання дешевше коштує, так? Ну там переробити під трьохточку, то немає там нічого тяжкого. Можна переробити там без проблем. Якщо руки з правильного місця, як кажуть, ростуть, так? Є сварка, болгарка, то питань нема, став, зробив і все, і забувся. І ти собі на трьохточечки навіска дешевше стоїть. Ну, навісне обладнання дешевше коштує. Все, ти собі переробив на трьохточку, поставив трьохточне навісне. І собі працюєш, і, як кажуть, і радієш життю. Ти собі працюєш уже в своє, як кажуть, задоволення. Ось, і вже буде набагато краще, я вам скажу, друзі. Тут, в такому, в 160 Б кентаврі, іменно в люксовій версії, краще тим, що, я кажу вам, коробка більш надійніша, бо стоїть розблокування півоси і двигун 195. Ось. Видає на максималках там 15 кінських сил. Можна викручувати.
Ні.
Тому я вам скажу, якщо у вас невеличкі участки, і ви хочете брати саме мототрактор, бо хочете взяти бюджетний, бо у вас нема, наприклад, багато грошей, де і у вас участок маленький, і вам набридло працювати на мотоблоці, або взагалі у вас і нема мотоблока, але ви не хочете брати мотоблока, бо бачите, як сусід через забор тяжко працює, то мотоблока натягається, а потім вам жаліється: ой, мені так руки болять, я там того мотоблока натягався, да ноги болять, і це все, спина болить там, ось. І ви подумали так собі, та ну його той мотоблок, візьму краще собі мототрактор. Ось, тому, друзі, запам'ятайте, це просто топ серед мототракторів. Я вам серйозно кажу. Ось Техноворон і хлопці, які дивляться мене, які розуміються на техніці, вони вам скажуть, що серед мототракторів це просто топовий варіант для вас.
О.
Наверное.
Ось тому, друзі, таке відео вийшло, такий відеоогляд. Я думаю, що ви зробите висновки для себе. Не спішіть купляти те, що вони там громко якісь пишуть там назви і це все. Подивіться спочатку дуже уважно, яка коробка стоїть, який двигун стоїть. Я ж кажу, більше 15 кінських сил він не потрібен на мототракторі з мотоблочною коробкою. Тому, друзі, робіть собі висновки. Я сподіваюся, я вам зміг допомогти. Якщо відео було корисне для вас, друзі, ставте лайк, пишіть коментарі, пишіть свою думку. Я зайду, обов'язково почитаю. В подальшому я планую теж доработки, там багато що хочу доробляти там на ньому. Ось, і це все буду знімати, щоб ви могли побачити, може і собі так само доробити. На цьому буду завершувати це відео. Не знаю, бо я для вас можу багато розповідати, бо багато є що розповісти дійсно. Багато є правди, щоб ви дійсно розуміли, на що ви йдете, коли купуєте мототрактор. Ну добре, хлопці та дівчата, до речі,
Oh my.
бо бачив коментарі, писала жінка. Чи жінка, чи дівчина, не знаю там скільки вам років. Але я дійсно був здивований, друзі, ну. Ні, я бачив на Ютубі, що там жінки навіть на тракторцях працюють, на більших таких, не тільки на мототракторах, а й на таких вже більш потужних, там 24-ках, на 40-ках. Ось, і прикольно, жінки працюють теж на тракторах, ну. Ну, в принципі, тут нічого такого немає. Я думаю, круто, якщо жінка може теж працювати на тракторці, ну, типа, прикольно. Від мене особистий лайк, дійсно, друзі. Для жінок особистий лайк. Взагалі був здивований, дійсно, що на моєму каналі є і жінки, до речі. Це прикольно, прикольно. Ну, добре, друзі. Бо хотів коротеньке відео зняти, а вийшло вже на півгодини майже. Ну, добре. Дякую всім за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Про дзвіночок не забувайте, щоб не пропускати нові відео. Ну а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!